Заняття з розвитку мовлення частини доби. Сьогодні до нас в гості завітав будильник, і він хоче вас познайомити з частинами доби. Послухайте уважно. Наша доба починається зранку. Вранці ми з вами прокидаємося, умиваємося, чистимо зуби та снідаємо. Сонечко в нас також прокидається і починає виглядати із-за обрію. Після ранку у нас настає день. Сонечко вже піднялося високо-високо в небі. Всі рослини прокинулися, і ми з вами. Починаються заняття, та ми з вами йдемо на вулицю. Після дня у нас приходить вечір. Ми з вами починаємо вечеряти та готуватися до сну. Рослини також потихесеньку засинають, а сонечко ховається за обрій. І після вечора у нас з вами настає ніч, коли всі ми лягаємо спати. Будильник нам пропонує погратися в гру, яка називається «Частини доби». Давайте ми з вами виглянемо в віконце і подивимося, що там зображено. Ось ми з вами тільки прокинулися і встаємо з ліжка. Яка це частина доби? А ось ми з вами вийшли на вулицю на прогулянку. Яка це частина доби? Коли ми з вами починаємо снідати? Коли ми з вами лягаємо спати? Яка частина доби, коли матуся нам починає читати казки? Яка частина доби, коли сонечко спускається за обрій та лягає спати? Яка частина доби, коли в нас з'являється місяць та зорі на небі? Яка частина доби, коли ми сідаємо дивитися мультики? А зараз я пропоную ще раз назвати чотири частини доби.